Гучна зимова сплячка Кеті Гадсон. Черепаха тільки-но вмостилася для довгої зимової сплячки, коли... Привіт, черепахо, цвірінькнула вільшанка. Не хочеш приєднатися до наших уроків співу? Ні, пробурчала черепаха. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? Цвірінькнула вільшанка. Не люблять і все, відрізала черепаха. А тоді зібрала найнеобхідніше і рушила у пошуках тихішої місцини. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут. Стук, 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 стук. Гей, черепаха, гайда робити крижані скульптури разом зі мною, гукнув кролик. Ні, пробурчала черепаха, я намагалася заснути, черепахи не люблять зими. Чому? Запитав кролик. Не люблять і все, відрубала черепаха і знову зібралася в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце для сплячки і знову взялася лаштуватися до сну. Привіт, черепахо, зіграєш з нами в сніжки, запропонувала білочка. Ні, відказала черепаха сердито, я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? Поцікавилась білочка. Не люблять і все, буркнула черепаха. Чому вам усім не спиться зимою? Бідкалася черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцини для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище. Вона знову вмостилася в новому ліжечку і вже заплющила очі. Аж раптом... Бум-бум, скок, скок, шух-шух. О, ні, скрикнула черепаха. Бубух! Не люблю я зиму, мовила черепаха. Черепаха видерлася на високий засніжений пагорб. За невеличким деревцем вона знайшла гладеньку дощечку, ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут... Вжух! Черепаха неслася зі свистом і безупину всміхалася. Може, зима не така вже й погана, подумала вона. Злетівши зі санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. Можливо, зима – це більше, ніж холод і сніг, подумала вона. Ковзаючи по льоду, черепаха зрозуміла, що помилялася.
Черепаха каталася на ковзанах і кружляла з друзями до пізньої ночі. Вона не втомилася і ані трохи не змерзла. Схоже, деякі черепахи таки люблять зиму.